Вітаю! Пропоную подивитися це відео до кінця, щоб побачити, як в місті Умань поліція дозволяє собі спілкуватися з громадянами України під час проведення оповіщення. Ну і бонусом в кінці додаю відео, на якому зображено, як цього поліцейського дуже суворо покарали.
Так, за яких обставин? За яких обставин ви маєте право у мене перевірити,
Я вам говорю, будь ласка, ваші військово-облікові документи або документи, що посвідчують вашу особу, відповідно статті 32.
за що там написано?
Ви чуєте мене чи не чуєте?
Яка причина перевірки документів?
Я вам назвав причину, статтю.
Причина перевірки. Яка? Там і перелік є конкретно у цій статті.
Хорошо, підемо з вами більш углубніше. Є така стаття 560 постанова, да?
Ні, нікуди з вами не підемо.
Наш військовий стан в державі введений, правильно?
Чудово.
Да. І особа має собою мати документи, що засвідчують вашу особу.
Постанова може стояти. У нас що головним законом? Дивіться, все, що протиречить закону, не є законом. У нас є головний закон Конституція України.
Це ваша суб'єктивна думка, так ви собі рішаєте.
Що ця постанова собою виявляє?
Ваші документи, будь ласка.
Які документи є?
Що засвідчують вашу особу?
А чому я маю давати? По якій причині я маю вам документи давати?
А що ні? Ну, 32 статті я вам спеціально Ну, то я вам теж сказав.
То я вам сказав, там є перелік. Є перелік, за яких?
Я вам теж сказав.
Ні, я теж сказав. Все.
Ви чуєте мене чи не чуєте?
Я вам відповів, ви мене чуєте?
Ну що ви мені відповіли?
Я вам відповів, там є перелік причин, там є перелік документів.
Я представився, будь ласка, і що? Представився. Ви ознайомилися з моїм посвідченням?
Там.
Ознайомилися.
Ні, не ознайомився, посвідчення.
Не ознайомився? Да, дивіться, ще раз показую. Показую ще раз вам посвідчення. В руки не передає.
Хорошо, в руки, і не треба кричати. Ні, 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 покажіть.
На камеру я вам не буду давати.
Хорошо, камера ось в сторону повернута. Так, Гром Володимир Сергійович, дільничий офіцер поліції. Так, а формат? А формат?
Ознайомились з посвідченням?
Не повністю.
Ну, ознайомились?
Формат, я не бачу, щоб формат був дотриманий.
Там ззаді нічого не написано.
Я не бачу, щоб це був зараз дійсний формат. Ви зараз просто громадяни підійшли до мене, що з мене хочете.
Ознайомились, так? Да? Громадяни. Обичний громадян має право ходити в формі поліцейського, да?
Ні, немає. То можливо, зараз злочинці до мене щось хочете, кудись мене повезти.
Або має право ходити у формі військовослужбовця. Та, звісно, це ваша собі. То подзвоніть на 120 поскаржитеся, що підійшли два невідомих особи. В чому проблема?
Що з мене хочете?
Ваші документи побачите.
Ну, я не дам документи, якщо це безправно.
То дивіться, ми незаконно підійшли.
Зараз я не порушу закону.
Дзвоніть на 102, кажіть, до мене дві особи невідомі прийшли.
Це моє діло, що я можу дзвонити, куди я хочу.
Да.
І не тільки в 102, це моє діло, куди дзвонити.
Да.
Зараз до мене підійшли два громадянина з недійсним форматом документів.
Да. Да.
Що ви з мене хочете?
Правильно. Я вам пояснив, вам представився і сказав.
Що ви з мене хочете? Мені, ну.
Відповідно 32 статті, пункту 2, перевірка наявності.
Я, до речі, знаходжуся зараз в статусі людини. Що ви з мене хочете?
У вас документ відповідний є?
Ви не маєте права взагалі зі мною говорити.
У вас документ є, що зазначає, що ви Я не визнаю, що ви в статусі людини.
А яка різниця, що я сказав? <laughs> Як це ви не визнаєте?
Отак, я не визнаю.
То ви правопорушник тоді.
Ні, я не визнаю.
Да.
А що це я должен визнавати, що ви людина в статусі людини?
Або ви зобов'язані.
Ви особа! Ви особа!
Якщо ви правоохоронні органи, ви зобов'язані визнати, що я людина.
Ви є носій прав. Ви є носій прав та обов'язків.
Ви зобов'язані визнати, що я є людина.
Не зобов'язаний я визнавати, що ви. Ні, я не визнаю, що ви людина.
Тоді все, бувайте, все.
В смислі буваєте.
Ну, то все.
Ні, то я должен визнати, бо ви так захотіли, чи що?
То ви злочинці.
Це ваша суб'єктивна думка, що ми злочинці.
Ні, то все.
Ви чуєте чи ні?
То мене не волнує ваша думка, якщо ви не визнаєте мене людиною, все.
Та мене теж не волнує. Ми зараз з вами договоримося згідно 262-ї.
Слухайте, ми зараз з вами нічого не договоримося, а якщо договоримося, вам це не сподобається.
Да.
Так що, будь ласка.
Та, звісно, то. Ні, то що ви мене, будь ласка, ви мені погрожуєте на даний час?
<laughs> Ні, ні, народ, громадяни, будь ласка, ідіть своєю дорогою.
Ну, ви мені погрожуєте на даний час, питаю вас.
Я не, де була погроза?
Ну, я ваші слова розцінюю погрозу в свою сторону.
Дивіться, я можу ваші це на слова
Ви сказали, будь ласка.
За високе почуття патріотизму, героїзм та мужність, проявлені при захисті незалежності, суверенітету та територіальної цілісності України, самовіддану службу українському народові в умовах повномасштабної агресії Російської Федерації. Подяка міського голови оголошується співробітникам Уманського районного управління поліції Головного управління Національної поліції в Черкаській області. Грому Володимиру, дільничному офіцеру поліції, сектору дільничних офіцерів поліції, відділу превенції, старшому лейтенанту.
Служу українському народу.